Щодо оснастки зварювального робочого столу і її використання, є велика кількість елементів, які своєю комплектацією можуть замінити вам зварювальний кондуктор. Про деякі елементи оснастки я вам зараз розповім. І розпочнемо з найпростішого – прижимна пластина. Вона використовується як на площині столу для кріплення деталей, також її можна використовувати і в боковій частині для вертикального кріплення. При зварювальних роботах широко використовується кутове кріплення. Ми маємо у наявності ось такі дві кутові пластини. Довжина стінки кута 150 мм. При проведенні зварювальних робіт деталей з прямим кутом зручно використовувати даний тип кріплення. Кутове кріплення з еліптичним вирізом на пластині дозволяє регулювати нам